Ми стоїмо тут разом, сильні, незламні і єдині, вшановуючи державу і наших героїв, виконуючи державний гімн України. Слава Україні! Перш ніж розпочати нашу мирну акцію, пропоную всім нам вшанувати хвилиною мовчання наших героїв, які віддали своє життя за нашу свободу.
Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Сьогодні ми всі зібралися тут у підтримку тих, хто зараз перебуває у полоні ворога. Військовополонені – це герої, які, боронячи нашу свободу і мир, потрапили до рук ворога. Вони проходять через важкі випробування, катування, тортури, але не втрачаючи мужність, віру і повернення. Поруч із ними їхні родини, які живуть в постійних очікуваннях, в боротьбі, в нагадуваннях, що вони не забуті, і з вірою на повернення в обійми рідних. Волю полоненим!
Волю полоненим!
Запрошуємо до слова сестру звільненого з полону.
Декілька слів розказати вам про наш шлях боротьби і пошуку, який тривав довгих два роки. Ці роки для нашої родини пройшли в очікуванні, але ми не сиділи, ми боролися та полонених не забули. Весь цей час ми їздили на мирні акції. За ці роки зовсім незнайомі нам люди, але з однаковим болем стали однією великою родиною, яку об'єднала біль, сила, віра і боротьба за наших рідних. Коли брат повернувся і з наших розповідей дізнався про нашу боротьбу і акції, які ми відвідували, як ми його чекали, був зворушений до сліз. Адже там в полоні їх вбивали, і те, що їх ніхто не чекає, що про них вже давно забули. Тому потрібно виходити і відвідувати такі акції, підтримку тих, хто зник і тих, хто в полоні, підтримувати родини, які борються і чекають зараз. Хочеться, щоб коли поверталися наші герої, нам всім не було соромно. Дякую моєму брату, який започаткував і організовує мирні акції в нашому місті. Адже не всі мають можливість їздити десь далеко. Приєднуйтесь, наша сила в єдності, разом ми сильніші. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні помолімося за полоненим, які в московському полоні мруть, та ще за стражденний і угнетений.
Але є долі яких невідомі. Їхні рідні не знають, де вони і що з ними. А кожен день очікувань – це біль рідних, але і надія, і віра в боротьбі, і в пошуках рідної людини. Запрошуємо до слова сестру зниклого безвісти.
Доброго дня, я Анастасія, сестра Громко Богдана Васильовича, який зник чотирнадцятого вересня двадцять п'ятого року з двісті двадцять п'ятої бригади. З того дня ми не маємо ні дзвінка, ні звісточки, а лише тиша. А тиша – це найгірше. Але ми не мовчимо, ми говоримо. Богдан – це не просто ім'я, це, це мій брат, якого я люблю. Це син, за якого моляться. Це чоловік, якого кохають. Це, це майбутній батько, в якого народиться донечка незабаром. І таких, як він, тисячі.
Наші пам'ятаємо і боремось за кожного зниклого та полоненого героя. Ми боремось за вас. Ми стоїмо всі разом з родинами, які проживають кожен день в очікуванні, в надії про хороші новини. Нехай наша підтримка стане промінчиком світла у темряві, а наша сила – вашим оберегом, який допоможе вистояти всі випробування, які випали на вашому шляху, і повернеться додому в обійми своїх рідних. Волю полоненим! Вони боролись за нас, ми боремось за них! Вони боролись за нас, ми боремось за них! Зниклі не забуті! Зниклі не забуті! Знайти та повернути кожного! Знайти та повернути кожного! Ми їхні голоси! Ми їхні голоси! Ваша небайдужість – їхня підтримка! Ваша небайдужість – їхня підтримка! Бажання з... Слово похресницю зниклого безвісти.
Гончарук, Гончарук, Гончарук Андрій Валерійович. Це мій хресний батько. Він ще пропав безвісті пропавший двадцять третього року. Я надію, що все добре. Я дуже сильно сумую і чекаю його.
Маму з безвісти зниклого сина.
А мати Мартинюка Івана Степановича, який в початковій школі навчався в Заставні. От, і він пішов сам. Коли я його попросила, сину, не йди, а він казав мені: мамо, як хто, а як, як не я. Хіба, хіба можна так просто сидіти і дивитись, як дітей вбивають? І він пішов. Він у мене вже зниклий шістнадцять місяців. шістнадцять місяців – це недоспані ночі. Це кожний день боротьби. Боротьби за його повернення, за те, щоб його знайшли. Бо мені, як матері єдиного сина, хочеться, щоб він повернувся. Щоб... І мені так хочеться його обійняти. Е, за цей час траплялося різне. І траплялося всяке, тобто я зустрічалася з різними людьми. Одні люди просто сміються, для них немає війни, вони не готові. А для нас це боротьба. І я хочу запитати в людей, які стороняться, які просто проходять повз, які не віддають шану загиблим і зниклим. Як ви будете дивитися в очі, коли наші сини повернуться? Чи ви будете опускати їх? Чи ви зможете подивитися їм просто в вічі? Для вас немає одної хвилини часу, щоб зупинитися і віддати гідну шану. У мене просто іноді бракує слів.
Їхній подвиг врятував країну, коли врятують їх?
Їхній подвиг врятував країну, коли врятують їх.
Їхній подвиг врятував країну, коли врятують їх?
Їхній подвиг врятував країну, коли врятують їх.
Забуття гірше, ніж поразка.
Забуття гірше, ніж поразка.
Забуття гірше, ніж поразка.
Забуття гірше, ніж поразка.
Полон вбиває, байдужість добиває.
Полон вбиває, байдужість добиває.
Полон вбиває, байдужість добиває.
Полон вбиває, байдужість добиває.
Зниклого безвісти солдата.
Я Григоренко Світлана Васильівна, мати зниклого солдата української армії. Люди Заставнівщини, на хвилину зупиніться, послухайте, як б'ється розірване серце матерів, сестер, Жінок, коханих, не проходьте повз. Ця акція створена на підтримку наших дітей, які зникли безвісти чи в полоні, які захищали ваш мир і спокій. А ви байдужі цього всього. Сьогодні я бачу присутніми дітей школи. Але я не бачу, я жителька Заставни з діда прадіда, але я не бачу інших підпри... представників підприємств. Я не буду ліз... перелічувати наших організацій, у нас дуже багато організацій. Сьогодні проходить акція в Заставні, завтра в іншій, в іншому районі, післязавтра ще в іншому районі. І ось люди проходять повз, і ніхто, ніхто не віддасть честь і пошану нашим воїнам. А воїни зараз на першому плані. Їм потрібно віддати низький поклін, честь і славу, бо вони захищали і захищають наш мир і спокій. Я вам щиро вдячна, хто хотів послухати мій виступ.
Підтримай тих, хто щодня бореться за повернення рідних.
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 Кожен день у полоні – це пекло.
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 Твій голос має значення. Долучайся до нашої боротьби.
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 Полон вбиває, не мовчи, бери картонку і кричи.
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 Рабство починається з мовчання.
Рабство починається з мовчання.
Рабство починається з мовчання.
Рабство починається з мовчання.
Будь голосом тих, хто в полоні.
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 Боротьба за повернення героїв – справа кожного з нас.
Боротьба за повернення героїв – справа кожного з нас.
Боротьба за повернення героїв – справа кожного з нас.
Боротьба за повернення героїв – справа кожного з нас. Приєднуйтесь до акції!
Разом ми сильні! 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 Приєднуйтесь до акції!
Сьогодні помолімося за полонених, які в московському полоні мруть, та ще за стражденних і угнетених, які шукають марно світлу путь.
За всіх в снігу заживо погребених, які шляху додому від окупанта не знайдуть.
Над ними, Господи, небесній тверді, простри свої долоні милосерді. Ще помолімося за всіх, кому вже не судилося узріти світла,
Що їх я думкою не обійму, за всіх, кому зруйновано їх житла,
кого безжально московити кинули в тюрму.
От тільки дотиком легеньких рук позбав їх, Господи, страждань і мук. Молимось за тих, що у розлуці помруть, відірвані від рідних хат. Молимось за тих, що у розпуці вночі гризуть штаби московських рад.
Що душать жаль у невимовній муці за ті, кого веде на страту кат.
Над ними, Господи, в небесній тверді,
Простри свої долоні в милосерді, помолимось за тих, світи не вистачить ні волі, ні сердець.
кому на За всіх отих, кого війна гірка, як смерть.
Недоля під ярмо важке схилила, хто чашу горя п'є, налиту вщерть, славляючи життя своє немиле.
За тих співців, які за хліб і чай співають нам пекло, наче рай.
Поможе жеребів з усіх найгірший.
Вони вславляють тих з чужих долонь.
На самоті ж їм груди дишуть ширше.
Як ніч опіє пахощами скронь.
Вони складають потай п'яні вірші, де плаче сонце, кидають.
Вогонь не вчує світ, весна крізь ті канцони ридає так, що на душі холоне. Тож ревно помолімося за всіх, кого сувора доля не пригорне, хто не зазнав ні радості, ні втіх, за всіх, кого катує окупант, кому завмер у горлі криком сміх, чиї неясні дні, як ночі чорні.
Ти, Боже, їх у темряві не кинь.
Благослови їм шлях серед пустинь.
Акції. Про наступні акції будь.
Героям слава!